Звернення до стоматполіклініки учасників АТО, а також клопотання головного лікаря стоматполіклініки пропонується, а також керуючись переліком платних послуг, що надаються в закладах охорони здоров'я, пропонується до вашого розгляду питання щодо пільгового протезування учасників АТО, які проживають в місті Калуші. Тобто встановити для учасників АТО, які проживають в місті Калуші, пільгу в розмірі сто відсотків вартості зубопротезування. Зубопротезування проводити згідно поданої заяви пільговиком, до, до якої додаються документи, такі як копія паспорта, копія документу, що дає право на отримання пільги по зубопротезуванню. Кошти, що стосуються е, відшкодування вартості зубопротезування, проводити згідно кошторису, який є сьогодні, на сьогоднішній день затверджений по стоматполіклініці на пільгове протезування. Також пропонується ще додаткові кошти, які будуть розглядатися на черговій сесії міської ради щодо додаткових коштів на пільгове протезування для учасників АТО. Таких учасників АТО в місті Калуші є багато, звернень є, вже поступало в стоматполіклініку неодноразові. На сьогоднішній день для пільгової категорії населення існує пільга в сумі чотириста гривень. Для учасників АТО пропонується встановити сто відсотків пільгу, тобто скільки буде вартість, скільки ми будемо відшкодовувати за рахунок коштів міського бюджету.